Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Голова Ради Федерації Федеральних зборів Росії Валентина Матвієнко прибула до Швейцарії для участі у цілій низці заходів, які проводить Міжпарламентський союз. Матвієнко вже встигла виступити на конференції жінок-спікерок парламентів із промовою, яка цинічно виправдовує російську агресію. І в цій промові голова Ради Федерації сказала, що Росія змушена була вторгнутися в Україну, щоб зупинити кровопроліття. Промова Матвієнка звучала на тлі нових терористичних атак Російської Федерації проти цивільного населення України. Однак очевидно, що саме такого змісту цієї промови від Матвієнко і варто було очікувати. Тут питання не в тому, що говорить спікерка у Швейцарії, а в тому, що її взагалі запросили і впустили до цієї країни, яка, як відомо, приєдналася до санкцій цивілізованого світу проти злочинного російського режиму. Однак санкції проти самої Матвієнка, а також проти чисельної делегації депутатів Ради Федерації і Державної думи Росії, які разом із нею прибули до Швейцарії, тимчасово скасували. У Берні говорять, що так вже робили, скажімо, у дві тисячі шістнадцятому році, коли Матвієнко, яка, як відомо, знаходиться під санкціями вже після анексії Криму, також відвідувала Швейцарську конфедерацію. Але варто нагадати, що у дві тисячі шістнадцятому році російський режим ще не перетворився на такий токсичний, що саме рукотискання із його представниками вже призводить до компрометації будь-якого політика, будь-якого дипломата, який бажає розмовляти із такими, як Матвієнко, а тим більш приймати їх на власній території. Адже поруч із Матвієнко чимало пропагандистів російської воєнної агресії, справжніх злочинців і брехунів, таких, скажімо, як одіозний депутат Петр Толстой. І сама Матвієнко, як ми розуміємо, за ці роки диригувала ухваленням людиноненависницьких рішень, які і стали юридичним підґрунтям війни, скажімо, голосуваннями, які усупереч самій російській конституції дозволяли президенту Путіну запроваджувати введення військ на українську територію. І у дві тисячі чотирнадцятому році і у дві тисячі двадцять другому. Так що питання до того, наскільки моральним є присутність Матвієнко на міжнародних заходах, які відбуваються у Швейцарії, залишаються, очевидно, не відкритим, а очевидним. Злочинницю не можна було впускати до цивілізованої країни. Швейцарські медіа ще за кілька тижнів до проведення цієї міжнародної конференції підкреслювали, що це буде вперше, коли в їхній країні зможуть зустрітися представники російського та українського парламентів. Очікували на спікера, однак Україну на цих міжнародних заходах представлятиме віце-спікерка Верховної Ради Олена Кондратюк, якій, звичайно, буде непросто в ситуації, коли вона та її колеги будуть знаходитися не у одному політичному просторі, але у одному залі із Валентиною Матвієнко, яка, очевидно, буде повторювати всі свої брехливі заяви щодо російської агресії і на сесії Міжпарламентського союзу. І, як на мене, одного бойкотування заяв російської спікерки, одного виходу з залу під час її брехливого виступу недостатньо. Як і недостатньо відповідати на всю ту російську пропаганду, із якою змушені будуть ознайомлюватися представники тих країн світу, які прибудуть на конференції Міжпарламентського союзу. Тут важлива насамперед політична гігієна. Важливо зробити все можливе, щоб представники російської влади не мали виключень зі санкцій. Адже ми вже побачили, до чого призводить ігнорування дипломатичної ізоляції російського керівництва. Відразу після того, як президент Сполучених Штатів Дональд Трамп почав розмовляти із російським лідером Володимиром Путіним, кількість російських ударів по Україні збільшилася у рази. Путін розцінив спілкування Трампа із собою як фактичну індульгенцію для повітряного терору проти мирного населення України, як можливість продовжувати війну стільки, скільки цього забажатиме російський президент і російське керівництво, невід'ємною частиною якої є і Матвієнко. Ну і, звичайно, коли представники вищого російського керівництва відвідують міжнародні форуми, у Москві починають вірити, що Рано чи пізно навіть європейські країни змушені будуть погодитися із тим, що Росія має право на війну проти України, на окупацію українських територій, на терор проти цивільного населення, а Захід має продовжувати діалоги із вищими представниками керівництва Російської Федерації так, ніби нічого взагалі не відбувається. Так, ніби в принципі ми можемо з вами говорити про те, що поведінка російських керівників – це норма політики. І коли ми бачимо, як зовсім не рядовий депутатішка Державної думи Російської Федерації, зовсім не рядовий політичний пенсіонер з Ради Федерації, а ціла спікерка, яка є постійним членом Ради безпеки Росії і голосує за всі ці людиноненависницькі рішення, які оголошує Путін, так би мовити, у ближньому колі, може прибути до такої країни, як Швейцарія, і безсоромно, не ховаючи своїх пропитих оченяток, брехати про сенс російської агресії проти країни, у якій сама Матвієнко і народилася, так що, окрім відчуття безкарності і готовності до нових злочинів, це породжує? Байдужість до злочинів породжує нові злочини. І ніякими посередницькими місіями, ніяким готовністю дотримуватися норм і стандартів міжнародних організацій таке запрошення Матвієнко, звичайно ж, виправдати не можна. Як сказав сам міністр закордонних справ Швейцарії Іньяціо Кассіс, в рік Великої війни Росії проти України, початку цієї війни, а він тоді був президентом Швейцарії, нейтралітет не означає байдужості. Швейцарським політикам, які дозволяють Матвієнка та її злочинним супутникам відвідувати свою країну, варто б згадувати про цю цитату. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!